Вітаю, шановні телеглядачі! В студії телекомпанії «Умань» ми знову продовжуємо такий піар-ход для того, щоб залучити якомога більше уманчан до участі в акції «З Новим роком, солдати». Ми запрошуємо цікавих людей, з якими завжди приємно спілкуватися, і які найперше виявили бажання також зробити подарунок солдатам, які зараз знаходяться на передовій і Новий рік зустрічатимуть не вдома, але поділитися дещицею свого домашнього, скажімо, тепла. От сьогодні наші гості, знайомтеся. Доброго дня. Раді вітати вас в
Добрий день.
Доброго дня.
студії, пані Лілія, пані Вікторія. Що б, дівчата, привело вас сьогодні? Ну, власне кажучи, яке ви маєте відношення до солдат? Ми всі маємо до цього відношення, але я знаю, що в кожного з вас є своя особиста історія. Якщо можна зараз про неї.
Ну, мабуть, наша спільна з Лілією історія, наша дружба саме і зав'язалася із початком війни, тому що в Лілі був тоді, це було минулого року, да, у серпні, а в Лілі тоді чоловік був в АТО, в мене мій двоюрідний брат також в АТО, і ми в силу того, що наші рідні там, почали займатися волонтерством. І так ми разом почали працювати, і з цього зав'язалася наша дружба. Ми спочатку допомагали, ой, я пам'ятаю наш перший, перший день, коли ми допомогли першому нашому солдату, ми тоді шолом, да? Захисний.
Ні, це був. Е, в- м, нам дали обдзвонювати е, список наших мобілізованих бійців, е, запитати, що їм потрібно. І е, дзвоним, я не пам'ятаю, це було Запоріжжя, чи ні, Дніпропетровськ це був. І ми дзвонимо, вони ще на базі були, але от там за два дні вони мали вже їхати в зону АТО. І е, наш уманчанин каже, що в мене все є, я, я усім забезпечений, дякую. Але от у мене є товариш, він з Закарпаття, будь ласка, е, допоможіть, в нього немає бронежилета. Ось, і дає трубку цьому чоловіку, а він реально плаче в трубку, каже, у мене троє дітей, е, і в мене нема бро- бронежилета. Е, Ми подзвонили знайомим е, в Київ, запитали, чи нема у них е, зв'язків. Е, І факт тому, що через три години бронежилет був у цього чоловіка.
Ну, я пам'ятаю дещо іншу <laughs> історію. А ми, нам, до нас звернувся вже уманчанин. І звернувся для того, що йому потрібна каска.
Да.
Тоді дуже було важко з касками і важко було їх дуже знайти. І ми з Лілією буквально ми за декілька годин, тому що там треба було, звернулися до нас о дев'ятій ранку, а відсилати цю каску вже треба було
Тримайте.
О дванадцятій, да.
о дванадцятій, ні, о третій, а о дванадцятій ми вже віддавали.
Угу. А, о третій, да.
І нам було дуже-дуже терміново знайти цю каску. Ми знайшли в ту в екстреному режимі, знайшли ту каску, пішли її купили. Ну, Тоді гроші давали ж нам е, на волонтерство. От і ми пішли і придбали. Я пам'ятаю, як тоді нам дзвонив той чоловік, він був наскільки вдячний, в нього наскільки от через телефон передавалися ті його всі емоції, ці всі, ця вся вдяка, що ми, ми тоді з Лілі, мабуть, дня три літали, <laughs> ходили від того, що ми допомогли людині. От і наскільки викликало тоді емоції, що ми і далі просто продовжуємо цим займатися.
Дехто от констатує, що люди стали менш активно допомагати.
Ні, я маю, маю на увазі, що е, люди почали менше допомагати, це факт. Але сам волонтерський рух, саме ці волонтерські штаби, люди, які там, вони зараз уже найбільш е, налагоджена вже система, і ну, з ними працювати вже легше, чим просто допомагати.
Вони знають, чого хочуть.
Вони знають, в них є списки, куди їхати, що робити.
Це вже система, вона, знаєте, вона як хороша структура, така в ідеалі, яка державна б структура мала би бути.
Да.
На вашу думку, чому от впав трошки такий рівень допомоги громадян армії? Якщо не говорити про тих, хто займається волонтерством постійно, а от люди, які пересічні громадяни.
Ну, як би це не звучало, ну, мені здається, що люди звикають до всього і, ну, якщо не, як сказати, якщо не підігрівати цей інтерес штучно, да, постійно не говорити, що це треба, допомагати, е, допомагати, то вони, ну, люди ос-, особливо не будуть. Вони там раз, другий раз, третій раз, потім вже звикли.
Мені дуже здається, що, знаєте, чомусь так, ну, чомусь логічно так стається, що війна стосується тих, от, хто не на війні, а тут, в тилу, в кого там рідні або знайомі, або близькі, або друзі. І, і тоді ці люди, вони повинні не просто самі переживати, самі бігати і, і турбуватися, бо ти сам все не охопиш, але збирати навколо себе людей, от, мені здається, це дуже важливо. Ну, але ось така ідея до Нового року підготувати, скажімо, такі смачні подарунки, вона повинна знайти відгук, на вашу думку, серед глядачів?
Обов'язково повинна знайти, тому що ем, ми, ну, як рік назад, так і зараз іде війна, і хлопці повинні знати, що про них пам'ятають, турбуються і тут чекають. Тому що тільки в цьому наша сила, і тільки тоді ми зможемо перемогти. І люди повинні пам'ятати про те, що все-таки на Сході і досі йде війна, і що якщо ми тут гуляємо, святкуємо, то це не означає, що там не гинуть хлопці.
Мало того, їм про це постійно потрібно нагадувати, тому що одне, ну, діло пам'ятати, інше діло, коли постійно про це говорять, постійно говорять про проблеми, що хлопцям треба, тому що насправді добре, що, м, знаєте, як кажуть, е, що от у нас є можливість завдяки тим хлопцям спати от в теплих квартирах, в затишку, а не десь в підвалах під вибухи якісь. Тому, ну, кожен має просто собі взяти за правило, мабуть, да, що там чим зможу, тим допоможу кожного місяця. Ну, мені так здається, що навіть якщо в-, там якась скрута чи, чи там ще щось, але реально банку огірків, банку помідор, да, може кожен занести, якісь серветки купити. Ну, тобто те, що хлопцям буде реально необхідне.
Вікторія, розкажіть про вашу ідею.
Ну, я взагалі, якщо чесно, <laughs> брала просто яскраві кольори.
Дизайн ваш. Ну, що не прості кольори, вони такі національно витримані кольори.
А тоді вже так, а тоді вже побачила, що ну, патріотично так вийшло у нас жовто-блакитне. Я думаю, що хлопцям повинно сподобатися.
Лілі, як, от ми знаємо, що дитина у вас теж скільки років синові?
П'ять з половиною.
Як він сприймав тоді, коли тато був на війні, як він сьогодні за новинами слідкує? Чи ви намагаєтеся його подалі тримати від цього всього?
Ну, з новинами насправді зараз не слідкує, але е, той рік був важкий справді. Е, сумував він, навіть питав, о, ну, така одна була в садочку у нас один такий момент, коли я приходила його забрати, і всі якраз прийшли батьки, саме татки, прийшли забрати, і, і я прийшла.
Батьки.
То він питав: мама, чого в мене немає тата? Кажу, ну то ж як нема, синочок, є, тільки він. Ну, а потім ми йому вже почали пояснювати, і він ходив всім розказував, що його тато в партизанах. Але вже коли чоловік прийшов, то їх, звісно, було вже не розняти.
Не розняти. До речі, про ваш проект, дівчата, якщо можна, да, розкажіть декілька слів, ми про нього чуємо, бачимо в інтернеті, але маєте нагоду теж його популяризувати.
Ось.
Ну, ми розпочали, так, ми розпочали фотопроект е, «Дякуємо за мир».
Розкажіть про ваш проект. Він теж патріотичний. Може, два.
Це ми, ми робимо календарик для наших хлопців із АТО.
Щоб він не розізлився цей. Маленький календарик чи?
Ні, календар великий,
Ні.
Ага.
повноцінний на всі дванадцять місяців. От, і кожен місяць має свою модель, свою уманчанку. А в нашій уманчанки моделі це спортсменки, письменниці, психологи, волонтери.
Це молоді дівчата.
Це, ну, різного віку дівчата у нас. Ну, вони всі, всі для нас молоді, <laughs> як я не знаю, гарні, так.
Гарні, гарні, гарні своєю душею, тим, що вони
Так, ну, е, і кожен, в нас дуже багато візажистів, перукарів, які нам допомагають створювати їхні образи, декоратори. Е, і от ми плануємо, ми вже зробили всі фотозйомки, провели, вже всі кожну модель відфотографували. От, і плануємо десь до грудня, до, ну, в грудні до Дня Миколая зробити презентацію даного е, календаря. Приємно те, що хлопці ще його не бачили, але вже нам пишуть, да, ні, ну, ну, вони
вже чули.
Пишуть, замовляють уже.
вже і чули, і пишуть, замовляють.
Вони вже чекають.
Замовляють, що нам потрібно. Ну, це дуже приємно насправді.
Ну, дівчата просто уманчанки, ви не брали так, що в нього там в неї там хтось зараз воює?
Ні.
Ви знаєте, якось так виходило, що е, у нас зараз не можна взяти щось зробити, і щоб тебе нікого там не було.
Просто,
То так, в будь-якому випадку так, або є друзі, або знайомі, або родичі,
насправді, так. Да. Або були, або...
Ну, але це не було основною, да.
тобто не було ключовим.
Основним не було, тому що е, ми обирали, е, в принципі, е, ді, ну як, учасниць е, тих, яких які якби чогось досягли.
Цікаві, цікавих людей.
Вони були цікаві, творчі люди. Ось. Тому, але насправді цей проект наскільки нас захопив, що ми тепер вже хочемо продовження. Ми ще цей не закінчили, ми вже хочемо щось інше знову.
Який наклад, ви думаєте, скільки штук ви хочете його зробити, я так розумію?
Ну, все буде залежати від вартості, е, бо ми, так, від собівартості.
Від собівартості і від тих, хто допоможе вам його робити, так?
Так, ну, для початку ми думаємо штук п'ятсот. Ну, ми будемо його і хлопцям передавати, і продавати, щоб якось допомогти волонтерам.
Ну, щоб окупити ті всі затрати і навіть
Ні-ні-ні,
Ні, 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 ми
і...
ні-ні-ні.
хочемо ці всі гроші, що буде від продажу, то віддавати волонтерам, щоб вони мали можливість е,
М.
Щось придбати.
Далі,
придбати, да, так,
Так.
продовжувати далі цю ж саму діяльність, так?
так, так, так.
Так.
<laughs> Цікаво, Ліля зараз кладе е, такі м, приправи, які, в принципі, можна використати для чаю, для кави, не знаю, ну там для глінтвейну, да.
Для глінтвейну.
Мені навіть здається, що таку штуку буде шкода відкривати, <laughs> а можливо, її використають і
Вони можуть просто е, розв'язати.
да, і використати як прикрасу до ялинки, там, чи буде в них ялинка, але принаймні з наших банок можна буде тоді зробити.
Ну, я знаю, що минулого року волонтери привозили ялинки хлопцям. Е, на передову чоловік казав, що в них була ялинка, було олів'є справжнє, шампанське, не знаю, чи було.
А він зустрічав, він Новий рік зустрічав минулий на війні у вас чоловік?
Так.
Справа в тому, що ще кожна, ну, от поробка, яку ми з вами робимо, це, це теж як ідея для телеглядачів, що не треба чогось робити суперового. Тут головне так, смачне і красиво зроблене, як, просто як сувенір. Ми ж зрозуміємо, що ми не можемо, ну, зробити все, да? І, і як найголовніше, ось кажуть, що головне, щоб вони повернулися додому. І хлопці ці мають відчути, що хочуть, чекають і трошечки домашнього затишку їм.
Так, вже хочеться, дивишся телевізор, і вже хочеться по- почути якісь гарні новини, що вже все добре.
Ну, принаймні, принаймні, ну, треба про це думати, про це молитися. Навіть ті, хто кажуть, раніше не дуже вірив в Бога, то сьогодні люди до цього звертаються і кому треба, то молять про це і просять. Якщо ще можна трошки про ваш календар, дівчата, відкрийте секрет, хто брав в ньому участь із таких відомих уманчанок, чи будете тримати цю інтригу?
Я думаю, що ми будемо тримати, да, інтригу.
Так, ми поки що не будемо говорити.
Ми у нас зараз дівчата, ну, як фотографію кожен ж просить, щоб викинути фотографію, то ми тримаємо то все в таємниці до останнього.
Ну, добре, де ви їх знімали? Десь в Умані, в різних...
Ми знімали е, літо і весну ми знімали в Софіївці. А от е, осінь і зиму, зачекай, а осінь і зиму ми знімали в студії фото і в педуніверситеті в театрі. Нам дали декорацію, так.
Нам дуже було приємно, що от ми до кого звертались, нам все давали от безкоштовно. От студія у Фабрикант Вадима Мельника.
Вадима Мельника.
Ось, в педуніверситеті театральна студія то теж нам надали.
Алексєєва Наталія також. Так, ми звернулись.
Ну, для них це теж досвід був певний, да, от роботи в таких соціальних проєктах. І Наскільки сьогодні люди готові брати участь в проєктах таких громадських, соціальних?
Готові.
Ну,
Ви знаєте, це було дуже приємно, коли починала відгуку-, відгукуватися.
Готові.
Особ-, і зараз, ось ми зараз почали, там зробили клич, коли ми шукали візажистів і перукарів. От просто людина не, не була ні візажистом, ні перукарем, але вона писала, шукала, от давайте я вам допоможу. Ми, до речі, з нашим, е, костюмером, е,
може, на скотч. Скотчем
Угу.
з Світланою з студією Краса, вона побачила наше відео, е, із першого, коли ми з нашої першої фотозйомки.
можна це. Стільки може дивитися.
І вона каже: дівчата, я повинна вам допомогти. От вона звер-, сама запропонувала, і ми так з нею подружилися. Так. Е, завдяки цьому проекту ми з багатьма цікавими людьми познайомилися.
У нас прям така команда тепер.
Да.
У нас реально тепер команда. Дівчата всі питають, що там далі, що там далі, що ми будемо далі робити.
Ну, да, і що, що далі? От, ну, ви презентуєте ж календар, ви будете його розповсюджувати. А далі є якісь ідеї, чи ви там...
Звісно, у нас є вже ідеї, ми тільки е, записуємо їх, е,
Да.
Щоб не забути, щоб не забути, так ви?
що за чим. Що за чим? Ну, ми поки не будемо розказувати, що там далі, але далі буде однозначно.
Ну, ви, можливо, зараз нам наперед не розповідаєте, але тримайте в курсі, щоб ми теж могли інформувати людей. Це ще раз, ну, доводить до того, що, скажімо, якщо родина сяде, та мама, тато і діти, і почнуть робити, їм буде цікаво, вони займуть цікавим, цікаво вечір свій. Тобто ми ще раз звертаємося до всіх, що ну, беріть, беріть у цьому участь, і вам буде приємно згадати. Фільмуйте, фотографуйте, викладайте в мережі соціальні. Це буде здорово, це буде для вашого родинного альбому, для родинного досвіду дуже така важлива і гарна справа.
Ви знаєте, в, в, в те-, в теперішній час інформаційних технологій, коли кожен сидить у своєму гаджеті, е, в своїх, е, комп'ютерах, то, мабуть, це, мабуть, одна з найкращих справ, як можна разом провести час всією родиною.
Да, і, і, я ж кажу, і так, що будете, і, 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 і є чим похвалитися, і приємно згадати самим, і головне, що корисна справа ще й на інших розрахована, тому.
Так.
Ну, ми ще розуміємо, що оформлюючи ці всі речі, треба розуміти, що вони ж будуть транспортуватися не в окремо взяті там коробці, що вони будуть якомога плотніше укладатися в
Ну так.
Як нам це зробити?
ящики.
Але якщо попросити волонтерів, то вони можуть щось так.
Ага, вони можуть, <laughs> вони можуть.
Ми, ми так передавали вареники.
Ага.
Наліпили вареників, поскладали в відра,
Так, о.
Зварили?
Зварили, зварили.
зварили, ми ліпили. Це в нас було так восьме березня.
восьме березня ми так проводили.
Ага.
Подруга каже, давайте до мене всі будемо ліпити вареники. Давайте. Зібралися ми, наліпили тих вареників, а кришок на відра немає. Ну так ми його запакували, як могли. Попросили тільки волонтерів, щоб зверху нічого не ставили.
Е, просто коли чоловік був в АТО, один раз їздила.
Куди? Давай тако. І чобіток туди поставиш.
Да, да. Один раз їздила до нього. Ось, то я знаю, що от наскільки хлопці радіють домашній їжі, саме домашній їжі.
Ну що ж, маємо, маємо, маємо напрацьоване.
<laughs> Ну, Ліля, тут буде точно видно, що це я робила.
Виставляйте.
<laughs>
Виставляйте.
Зато я з душою робила.
Спасибі. Так, ми
Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі.